Доброго дня, шановні трускавчани! Щасливої вам долі, вашим дітям, вашим внукам у нашій самостійній державі, яку, я надіюся, після сьогоднішнього дня ми будемо мати. Слава нашій рідній Україні! Шановні мої трускавчани, я, очевидно, сьогодні проведу останній свій урок перед дорослою публікою, а не перед малими дітьми. Я стара людина, тут казали вже, що після сімдесяти вже, мабуть, і на боротьбу не вартує вставати. Я на боротьбу не встаю, але я вас закликаю, вас закликаю. Мені вже скоро вісімдесятка на носі. Я в Трускавці сорок років пропрацювала в школі. Може, тут серед цієї публіки є й мої учні, які старалися в ті тяжкі часи і далеко незрозумілі часи розуміти те, що було між рядками або між словами тими, що я їх учила. Я народилася при одному тирані, якого називаємо Сталіним. Мої батьки пережили тридцять другий тридцять третій рік Голодомор. Я пережила голод сорок шостого сорок сьомого року, про який сьогодні мало хто згадує, а пора згадати, бо ще такі люди, як я, залишилися в нашій державі. І я не хочу померти у цій бандитській державі. Я хочу померти в самостійній, вільній державі, про яку я все життя своє мріяла. Нас триста п'ятдесят років тримали у міцних обіймах. І з цих обіймів ми старалися вирватися і на Воркуті, і в Магадані, і в Інті, і в Караганді, і по тих тюрмах усіх нас тримали в міцних, але братерських обіймах. Сьогодні нас закликають так само туди. Я не розумію тої політики, я не мо-, не можу назвати цю навіть не людину, яка називає себе президентом. Бо президент дає клятву, дає клятву перед людьми, захищати інтереси людей. Що робить наш, з дозволу сказати, президент? Суцільна брехня, суцільний обман і лицемірство. Ви тільки подивіться на його єхидну, підленьку усмішку. І вам, по-моєму, більше нічого не треба говорити. Це людина, яка зраджує свій народ. Народ, який його годує, за рахунок якого він жирує, за рахунок якого він сидить сьогодні на золотих унітазах. А нам сьогодні кидає по півтори-дві гривні пенсії і кричить на весь світ, що в нас іде підвищення. Я за рівно сорок років своєї праці, і розкрию вам секрет свій, я заробила аж тисячу двісті гривень пенсії.
Останній раз на три гривні дванадцять копійок одержала збільшення. І настільки мною трясануло, повірте мені, я пішла в поштове відділення, взяла поштовий перевод і написала: Київ, Кабінет міністрів Миколі Яновичу Азарову. три гривні дванадцять копійок. п'ять гривень я заплатила за пересилку. Чесно вам говорю. А ззаду написала: щиро вдячна за значне, значне, звичайно, в лапах, підвищення, висилаю вам на пів буханця хліба. І чекала відповіді рівно місяць. Приходить мені Е П, якийсь листочок з Е П. Оскільки я не сучасна людина, я не знаю, що таке Е П. Дзвоню на пошту, електронний перевод. Звідки? З Києва. три гривні дванадцять копійок. Я кажу, люди добрі, якщо це три гривні дванадцять копійок, най він ними вдавиться, я за ними навіть ніг своїх бити не буду. І так ті три гривні дванадцять копійок пішли назад. Шановні мої, я вас трошечки, може, розвеселила, але це дуже і дуже сумно. Я дивлюся на, на цього президента, і, ви знаєте, ну,